Доброго дня, ви на каналі Малий Фермер. Прийшла до нас посилка з магазину МТЗОК. Ми знімали огляд погрузчика на МТЗ, і магазин МТЗОК нам передали таку посилку. Давайте будемо дивитися, що тут до нас прийшло. Так, зараз будемо розпечатувати. Що тут у нас є? Так, це у нас є чашка. Така у нас чашка. МТЗОК пише. Магазин. Тут гарна чашка. Пригодиться. Так, продовжуємо далі. Так, тепер тут у нас що це таке? Ага, наклейка. Дивіться, яка наклейка. Доброго вечора, ми з України. mtzok.com.ua. Супер. Так, продовжуємо далі ми розпаковувати. Так, календар. Ще є візиточки магазину. Візиточка магазину. Дзвоніть, замовляйте. Так, ззаді запчастини МТЗ, намальований МТЗ. Такий у нас ще й на 2 роки календар. 2023, 2024. Так, розпаковуємо далі. Так, такий у нас пакетик. МТЗОК. Запчастини. МТЗ. У нас є все. Так, тепер самі більші подарунок.
Так, це у нас бокал під пиво. Пиво я не п'ю, буде на квас. Так. Така, дивіться. Щоб все було по кайфу. МТЗ намальований. Так, ручка. Щось треба записати буде. Так, і такий. Оце у нас є блокнотик. Такий у нас блокнотик. Якраз ручка, щоб записати. Дякую магазину МТЗОК, власнику Рафаелю за такий приємний подарунок. Це мій перший подарунок на каналі. Дякую йому. Підписуйтесь на канал мій і на МТЗОК. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Слава Україні!